Коли похід на секонд-хенд за покупками закінчився продажем.
Сьогодні випадково в секонд-хенді продали моє пальто.
Курйоз в одному зі столичних магазинів секонд-хенду.
Його продали пальто. Так. Ну супер, значить, вернеться ще круче пальто десь <laughs> звідкись.
Хто винен та чи несе адміністрація магазинів відповідальність за ваші особисті речі? Днями мережу облетіло відео, на якому жінка розповідала про курйозний випадок, що стався з нею в одному зі столичних секонд-хендів. Там випадково продали її власне пальто.
Коли я прийшла до магазину, багато одягу обирала, і мені стало спекотно у флісовому костюмі, зверху ще пальто, і я вирішила то пальто зняти і залишити дівчатам-продавчині на стійці.
Та коли Марія, так звати жінку, повернулась з покупками по своє пальто, знайти його ніхто не зміг.
Запропонували в результаті подивитися камери. Ми подивилися камери, і що ми там побачили? Одна продавчиня новенька, яка підійшла, і вона не бачила, що те пальто лишала я, продала моє пальто разом з купою одягом, який лишила до цього якась клієнтка.
Чи чули кияни цю історію та що думають про такий курйоз? Студент Давид саме обговорював з друзями відео Марії, яке потрапило йому в рекомендації.
У нас люди дуже талановиті, я вважаю, в цьому плані. Я зараз сам вчусь на маркетолога, і щоб настільки швидко продати щось, це треба вміти. У нас дуже круті люди, я вважаю.
Ще одна студентка Тетяна – любителька ходити на шопінг по секонд-хендах. Зізнається, коли ходить до примірочних, теж просить або продавців-консультантів, або простих незнайомців приглядіти за її особистими речами. Але подібних випадків з дівчиною ніколи не траплялось.
Значить, пальто було дуже гарне, якщо його так швидко продали, що вона так його зняла <laughs> і дуже швидко воно йшло.
Дівчина вважає, в цій ситуації провина на продавцях.
Тому що вони повинні знати свій товар. І я думаю, що якісь маркери все одно повинні бути речі, які продаються в секонд-хенді, щоб не сплутати їх з іншими речима випадково.
Тетяна каже, якби у секонді випадково продали її власне пальто, вимагала б віддати їй безкоштовно інше із асортименту магазину. Адвокат Кирило Казак пояснює, якщо ви залишили свої особисті речі не в комірці, яку замкнули на ключ, або ж не здали до гардеробу, а просто залишили на працівників закладу, в такому разі адміністрація не несе відповідальності за ваші речі, і магазин не зобов'язаний відшкодовувати вартість чи давати іншу річ замість зниклої.
Вони не несуть відповідальності, оскільки фактично тут немає укладення договору зберігання.
Якщо, наприклад, ці речі здаються до гардеробу і вам видається номерок, то тоді відповідальність вже безпосередньо на закладі.
А от що робити, якщо ваші особисті речі зникли з комірки магазину чи гардеробу? У такому випадку винуватцем є магазин, і ви маєте право на компенсацію.
Якщо якась ситуація виникла, то попросіть, як правило, в усіх закладах здійснюється відеофіксація цих подій. В них є можливість подивитися, хто взяв вашу річ з вашої комірки.
Що ж до цієї історії, то покупчиня, чиє пальто випадково продали, не має до магазину жодних претензій. Ба більше, накупила в цьому самому магазині інших речей і задоволена пішла додому.